У листопаді 1943 року головний провід ОУН-УПА очолив Роман Шухевич на прізвисько Тарас Чупринка. У 1943-44 роках збройні загони УПА становили значну військову силу. За німецькими даними, у листопаді 1944 року до УПА входило 60 тисяч озброєних вояків. Загони повстанців діяли на території, яка охоплювала близько 150 тисяч квадратних кілометрів. Відомий дослідник історії і діяльності УПА Петро Мірчук стверджує, що в хвилі приходу більшовиків на західноукраїнські землі кількість бійців УПА, за деякими даними, доходила до 80 тисяч українців і 20 тисяч чоловік інших національностей.
Від гір Карпат несеться пісня волі, від гір Карпат лунає волі зов, там синьо-жовті майорять прапори, там вже заграла українська кров, там синьо-жовті майорять прапори, там вже заграла українська кров. Степом яром мандрують сірі полки, на плечах хрест, гранати у руках, батьківщині невільні повстанці виконують провідників наказ батьківщині, невільні повстанці виконують провідників наказ. Бандера до бою шлях він нам покаже, під його провід станемо усі і розіб'єм, розгромим кодло враже, і перевернем більшовицький світ, і розіб'єм, розгромим кодло враже, і перевернем більшовицький світ. Ми рідні браття сходу і заходу, до нас єднайся, визволницький рух. Батьківщині ми виборем свободу і підіймемо український дух. Батьківщині ми виборем свободу і підіймемо Український дух.
Я, воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю.
Я, воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю,
урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським.
Урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським.
Перед святою землею українською.
Перед святою землею українською.
Перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України.
Перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України.
Та перед найвищим політичним проводом народу українського.
Та перед найвищим політичним проводом народу українського.
Боротись за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну державу. В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя і буду битись до останнього віддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України. Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою та нещадним до ворогів землі української. Буду чесним, дисциплінованим і революційно пильним воїном. Буду виконувати всі накази зверхників, суворо зберігатиму військову і державну таємницю. Буду гідним побратимом у бою та в бойовому житті всім своїм товаришам по зброї. Коли я порушу або відступлю від цієї присяги, то хай мене покарає суворий закон Української національної революції і спаде на мене зневага українського народу. Клянусь!
Клянусь! Клянусь! Клянусь!
Як праведні йдуть у відкриті ворота до раю, так радісно кшатрій до правого бою ступає.
Мандрував той з краями, та зіткнув зі стіною, та й пробив голову так, що бризнула кров, синє небо з зірками. Славно їй Богу, ті зірки запалали. І тоді мені батько сказали, щоб я вже збирався в дорогу.
Славна дорога пролягала лугами. Я йшов і шукав, хто був смерть, а тепер кого братом назвали. А він тихо стояв за моїми плечима. Він спокійно стояв і дивився на мене скляними очима. Дай мені руку, кличе славна дорога. Ми підемо по ній у навколишній світ під проводом Бога. Та той брат лиш стояв на всесвіті калини. Його пальці судомно стискали тіло моєї дитини.
Боже великий, Боже отців наших, для мене мало важить, який вінець я заслужив по смерті, лавровий чи терновий. Я лиш до кінця розділив долю своїх вояків, моїх хлопців. І хоч смерть молодого покоління на війні – це те саме, якби в природі раптом не стало весни, наша жертва не буде змарнована. Аби прорости, добре зерно мусить упасти в землю. Спаси, благий, душі наші.